Інвалідні візочки, теплі речі, ліхтарики, пічка. Центру реабілітації інвалідів волонтери допомагають пережити важку зиму. Тут облаштовують пункт незламності, адже заклад відвідують чимало людей з інвалідністю з міста та області. Приходять сюди під час відключення електрики і місцеві жителі. Насамперед підзарядити телефони, бо у центрі є свій генератор.
Ця допомога зараз дуже потрібна, тим паче коляски, розкладушки. От буржуйка, оце да, бо зараз виключають часто світло і на чомусь треба готувати їсти, і щось для обігріву треба. Також як спальники ці самі. Так як люди сюди приходять займатися, зараз морози ось, другий раз можемо котла просто не топити. І в хаті дуже холодно, треба чимось вкриватися. Ну а так, чайники, фонарики, ну зараз дуже все треба, ну все зв'язано з світлом.
Український фонд швидкого реагування, з яким ми співпрацюємо зараз в рамках цієї програми, у них ціль допомоги саме організаціям, громадам, да, різним федераціям. Чому? Для того, щоб нам було легше пережити зиму. Да. Тобто це не просто, у нас також будуть і інші адресні допомоги людям безпосередньо, погорільцям, але зараз ми працюємо безпосередньо от пункти обігріву, пункти незламності, їх комплектація, для того, щоб ми змогли пережити цю зиму більш комфортно.
Громади поблизу Чернігова, які найбільш постраждали під час навали рашистів, теж потребують допомоги в якісному облаштуванні пунктів незламності. У Трисвятській Слободі такий пункт створено у приміщенні старостату. Під час відключень світла тут завжди людно. Волонтери допомогли укомплектуватися на випадок можливого блекауту.
Якщо, не дай Бог, така станеться ситуація, от, то нам потрібен був обогрівач, і чайники, і матраси, от, і допоміжні спальні місця, термоси для зберігання. Тобто і навіть на крайній випадок, якщо то і опалення в виді буржуйки. Тобто це все дійсно ми домовлялися, і це такі найнеобхідні речі, і та ж сама медикаменти.
Щоб ми не чекали, коли там включать світло, включать газ, принесуть там теплу воду чи щось. Щоб у нас це все автономно працювало. У нас працювали генератори, у нас були теплі ліжка, у нас були ковдри, матраси, у нас були термоси, у нас все те, що ми надаємо на ті центри, воно все було. І люди цим усім користувались. Від підзарядки телефонів, закінчуючи просто поїсти. Тому ці центри потрібно комплектувати. Те, що ми зараз робимо, воно важливе. І я вважаю, що інші люди, і волонтери, і організації повинні до цього долучатись і разом робимо, як кажуть, одну і ту ж роботу для ради нашої перемоги.
Наразі на Чернігівщині розгорнуто вже понад 160 пунктів незламності з урахуванням тих, які організували відповідальні підприємці. У разі погіршення ситуації в енергетиці додатково відкриють ще півтора десятки пунктів.